Оля Полякова, оце ти нас здивувала. Весь тиждень в інтернеті несеться інформація про те, що Оля Полякова збирається на Євробачення. І приблизно тиждень назад відбулась прем'єра пісні Warrior, з якою вона планує позмагатися. Я ще цю пісню не чула, кліп не дивилася, хоча в курсі, що там якийсь дуже цікавий кліп, де використаний і штучний інтелект, і три де-технології, і жива зйомка. Над ним працювали як українці, так і британці. Також до запису долучився відомий британський ел ге бе те-хор The Force Choir. І я не могла, звісно, оминути цю пісню, вирішила відзняти для вас свою реакцію саме на пісню, на її вокал. На моєму каналі багато подібних відео. Хто тут вперше, всім привіт! З вами Оля ProVoice і тут все про вокал. Я викладачка вокалу з досвідом в тринадцять років. На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисних відео про те, як натренувати свій голос, а також багато моїх оглядів на вокали різних зірок. І, до речі, про вокал Олі Полякової ще жодного разу нічого не було сказано на цьому каналі, тому пора це виправити. Як бачимо, Оля Полякова націлилася на закордонний ринок, тому що ця пісня буде першою з її майбутнього англомовного альбому. І там уже несеться якийсь скандал. Оля Полякова поскаржилася на Суспільне в Європейську мовну спілку, щоб та переглянула правила. Як відомо, є правила нацвідбору, за якими допускаються тільки ті артисти, які після дві тисячі чотирнадцятого року не виступали на Росії. А у неї там є порушення в цьому плані, тому вона намагається щось із цим зробити. Годі балакати, давайте нарешті слухати пісню. Я буду слухати, зупиняти, аналізувати, виражати свою якусь думку. Вона, звісно, може не збігатися з вашою, а свої якісь враження ви обов'язково пишіть в коментарях. Буде цікаво обговорити. До речі, я не хочу зараз дивитися кліп, щоб не відволікатися, тому я буду лише слухати пісню. А спеціально зроблю свій екран темним. Початок досить електронний. Угу. Інтригуюче.
I never wanted to hurt no one. My love's not a battlefield. My mama told me I could be strong. You gave me my heart of steel.
Це пішов перший куплет. А тут досить таке просте фразування, прості слова. Співає вона тут розслаблено. Ма-ма-ма-ра-ра-ра-та-ра-та. Та-та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Десь там фрай у неї проскочив. Співає вона на доволі зручній теситурі, тобто там, де голос почувається комфортно. Його не потрібно там піднімати, утримувати десь на горі або десь там дуже-дуже внизу, намагатися досягнути оці низькі ноти. Так, ну поки що все просто. Оля, давай, давай.
My life is like it's crumbling. My body's I'm gonna risk it all, like I'm invincible.
Угу. Це вже пішов у нас, скоріше за все, pre-chorus, тобто або передприспів. Це така частинка, яка нас готує до приспіву, в якій відбувається вже певний розвиток. Що ми тут чуємо? Ритміка змінюється вокальна, а вона починає співати більш так акцентовано. Тут з'являються нотки більш такою дрібною тривалістю, тобто та-та-ра-та-ра-та-ра-па-па-ра-ра-ра-ра-та-ра-та. Мелодію я не запам'ятала, я вперше її слухаю, але ви зрозуміли. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. А також дещо уже голос починає співати вище, але при цьому все ще залишається таке тонке змикання, тобто вона співає не гучно, доволі так стримано, розслаблено, і тут більше повітря в неї з'являється. Але цікава ритміка, тобто вже трошки більше нас розгойдує ця частинка. І оці клепи на фоні, вони теж додають трошки такого качу. І, скоріше за все, після цієї частини піде якийсь вибуховий приспів.
My world feels like it's tumbling, and lots of fire inside of me.
Так, стоп, стоп, хочу прокоментувати. По-перше, ви чуєте барабани, як нас починають підігрівати, готувати. І а, оця остання вокальна фраза вже пішла дуже так нагору. Ого, які там ноти. Та-ра-та-ра-та! Треба було трошки мені розспіватися перед зйомкою, тому що не очікувала я, що там буде аж так високо. Давайте ж нарешті почуємо приспів. А, приспів, що я можу про нього одразу сказати, про цей шматочок, який я почула? Ну, він дуже такий по канонам Євробачення, а це прям такий поп-хіт, під який хочеться танцювати. У-у-у, I'm a warrior, та-ра-ра-па-ра-па-па-ра-ра-па. Бачите, тут скомбіновані протяжні такі нотки і знову ж таки дрібні тривалості. Ну, це такий класичний такий хіт, а щоб пісня вам сподобалась.
Ooh, I'm a warrior. And I'm weak and just makes me stronger.
І оці такі When I'm weak and just step is strong. Дуже-дуже так повітряно вона їх співає розслаблено і робить такий трошки контраст, а, тому що I'm a warrior, да, тут більш щільне а, у неї змикання, тобто грається цією динамікою. Давайте слуханемо, що там далі.
Give me a reason, give me a reason, give me a reason to love.
А це у нас, скоріш за все, пішов post-chorus, тобто <laughs> частинка, яка йде після приспіву. Так, так, так. А дуже часто, особливо в піснях закордонних, ми чуємо оці всі мільйон частин. Тобто був приспів, а це така частинка, яка начебто продовжує приспів, але вона вже не схожа на основну мелодію приспіва, але це ще і не куплет. Бачите, бачите, ну, видно, що там писала цю пісню людина, Яка знає, що вона робить, ну, в плані Євробачення. Але також я читала під відео, що одним із композиторів є саме Оля Полякова. Можливо, до речі, <laughs> то, що я тільки що сказала про після приспів, можливо, це і неправда, тому що вона знову повторила цей паттерн, з якого приспів починається. Ну, коротше, мені треба, скоріше за все, просто буде ще раз почути цю пісню і, знаєте, так, одним куском, а, тому що мені здалося, що там частинка така вже була видозмінена. А, ну, може, зараз в другому приспіві я вам скажу точніше. Тепер слухаємо, по ідеї, другий куплет.
How am I make up the camouflage with you?
А тут вона вже трішечки динаміку збільшує. I wanna take it, і співає більш щільно і більш так а, твангово. Трошки такий звук Леді Гаги мені нагадало.
There's no way.
А, ну, тобто надає композиції розвитку, but not too much. Тобто ніякого тут, і ніякої істерики ми тут не чуємо, а могли би, тому що, ну, Оля Полякова жінка імпульсивна. Поїхали.
You turn my everything to the floor.
Оця частинка дуже комп'ютерно звучить, дуже занадто. You turn my window on the floor. Е, ну, прям так, може, це спеціально було задумано. Я думаю, що Оля Полякова змогла би заспівати чистенько такий мелізм, але тут чомусь так воно звучить, ну, прям дуже роботизовано. Ви теж це чуєте? Напишіть.
My God feels like it's crumbling. My body's I'm gonna risk it all.
Тут теж, до речі, да.
Like I'm invincible.
Пішов знову наш pre-chorus. Знову повітря, знову акценти. І знову трошки істерики. І зараз піде приспів. Ага. Са! І ще вище взяла нотку. Не хочу прям дивитись, що там за нота. Десь нота фа дієз соль, мабуть, другої октави. Ну, приспів запам'ятовується, так, тому що це так було задумано, тому що тут є хук. Хук – це гачок, який нас тримає. Ми хочемо наспівувати цю У. Так само, до речі, було в «Мама Тереза». У-у-у, це ж теж той, той же хук. А, і досить просто запам'ятати. Тому от я вже за другим разом я вже можу прям підспівувати. Тобто я раз почула і все, і одразу I'm a warrior, і вже можна йти на концерти співати. Повторюється.
We can just makes me strong.
Love. Ooh, I'm a warrior. Take off the summer.
Послухала я другий раз цей приспів, і все-таки він звучить цілісно, скоріше за все, немає там, оце, це вже я нафантазувала, знаєте, зверху, як то кажуть. Це такий приспів, тобто там іде у нас що по мелодії. Перша I'm a warrior, потім та-та-та-та-та-та, змінюється оцей такий паттерн, да, мелодійний, потім вона це повторює, і потім та-та-ра-ра-ра-рам, па-па-ба-ра-ра. Бачите, теж знову якась зміна, але в кінці вона повертається до у. Ну, скоріше за все, це а, вважається приспівом. Але цікаво, що ви думаєте, воно вам звучить, наче це окремі частини, чи все ж таки ні? Бо оця реально в кінці фраза, яка повторюється «у», вона нас поверна, повертає і наче логічно завершує оцю мелодію. Цікаво, що ж буде далі, чи буде там брідж, тому що, ну як без бріджу? По ідеї, там має бути ще й брідж, а в ідеалі, щоб ще й була модуляція. І ще якась, знаєте, така довга, криклива, висока нота, там, де музика зупиняється, а вокаліст чи вокалістка там прям показує свій вокал. Оце така кульмінація, ну це прям по канонам Євробачення. Подивимося, чи зараз тут таке буде. Ого! Неочікувана вставка інструментальна. Вона така одночасно і електронна, і така трошечки, а, як підібрати слово, ну не агресивна, м- ну така енергійна, і ще ці барабани на фоні. Хм. Ну, може, там в кліпі якось під цей звук щось таке спешл ми бачимо, я ще кліп подивлюсь. Мені ця інструментальна вставка трошки нагадала там певні треки Мадонни, де вона теж використовує такі барабани, таку електронщину. От є такий вайб. Так. Пішов приспів, але бачите, тільки перша частинка, перша фраза його. І музика на фоні, та, дуже мінімалістична лишається, там хор ми чуємо, і практично немає інструментів, щоб вся увага була лише на вокалі. Тут нічого нового, в принципі. Пішли вокалізи на фоні на горі, щоб додати знову ж таки розвитку. Співування таке цікаве, слайд вниз вона зробила. О!
І це що, все? А де, а де модуляція? Де, де модуляція? Де висока нота? Мені не вистачило цього, ну, тому що це дуже ж було передбачувано, що там таке буде. А ні. Отака от композиція. Ну, тепер мені, звісно, цікаво побачити відеокліп, а, тому що якби я зараз його дивилася, я б точно вже по вокалу нічого б не почула. Нічого. Ну що, моє враження від композиції, ну, вона дійсно е, написана у форматі Євробачення, це одразу чутно. А тут я маю на увазі і аранжування, і вокальні ці всі мелодії, текст. Я зараз не вслуховувалася, але я, в принципі, уявляю, про що ця пісня, тому що сама назва Warrior – це воїн. Ну, сказати, що ця пісня прямо вже перемогти на Євробаченні, то ні. Ну, вона така типова, знаєте. Те, що якщо все ж таки дозволять брати участь у нацвідборі, вона сто відсотків може зробити шоу і заповнити цю сцену так своєю енергетикою, своєю харизмою і перемогти. Це можливо. І так само Оля Полякова наживо співає класно. Хто не знав, у неї хороші вокальні дані, у неї там дві вокальні вищі освіти, вона може співати і оперу, зараз я вам покажу вставочку. Також вона може співати фольклор, вона дуже багато над собою працювала, над розвитком свого вокалу, своєї техніки. Просто ми її звикли сприймати як таку виконавицю з піснями жартівливого характеру. Це така ніша, яку вона обрала, яку вона собою заповнила і в якій вона успішна. Але бачимо, що трошки вона хоче змінити вектор розвитку своєї музичної кар'єри. Тепер ви напишіть ваші враження про цю композицію. Що думаєте стосовно того, що Оля Полякова хоче поїхати на Євробачення? Дуже цікаво буде почитати в коментарях. А наразі в мене все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця, що поставили свою вподобайку. Ну а якщо ви ще й підпишетесь на мій канал, то ви просто будете найкращі глядачі ever. З вами була Olya ProVoice. Побачимось!